Тигр утік із зоопарку. Чути зранку шум та сварку. Тигр утік із зоопарку. Не закрили добре клітку, а тепер чекайте збитку. Всюди їздили, дзвонили, цілий день тривогу били. Це ж не заєць вам, а тигр, всім відомий богатир. Може, він тепер у полі вже розгулює на волі, може, скочив у Дніпро, чи пробрався у метро, чи сховався від погоні у товарному вагоні. Де ж подівся хитрий звір? Хоч сигнали йшли в ефір. Не журіться, всю розгадку розкажу вам по порядку. Тигр помітив уночі, що в замку стирчать ключі. Просуває лапу враз, круть та верть, і все гаразд. Відчинив спокійно клітку, привітав сову сусідку, шимпанзе подав скакалку і гайнув по зоопарку. У слона погостював, м'яч по стежці поганяв, з автомата воду пив, два морозива купив в білого ведмедя. Ще купив би й третє, тільки лап передніх дві не нести ж на голові. Примостився тигр на лаві і поласував на славу. А тоді на дуб заліз, що вже 300 років ріс. На густій гілляці ліг і заснув без задніх ніг. Аж під вечір він проснувся, позіхнув та потягнувся. Біля клітки ждуть його в зажурі дітки із дитячого садка. Ех, невдача їм яка! Тигр відчув свою провину, був у клітці за хвилину. В зоопарку знову мир. Просто диво, що за тигр. Чобітки. Якось влітку на святки продавав кіт чобітки. Звідкись чапля нагодилась, подивилась, прицінилась. Гарні, каже, чобітки, та короткі халявки. Підійшов баран лобатий і сказав коту пихато: Крам, звичайно, хоч куди, та навіщо переди? З муру виповзла стонога. А тобі чого, небого? Запитав стоногу кіт. Дай, будь ласка, 100 чобіт. Виповз равлик на доріжку, настовбурчив грізно ріжки і захлюпав від землі. А для кого і для чого чобітки ці взагалі? Не продав кіт чобітки, сам їх носить на святки.
Казка про джмеля. Джміль жужукає. Жужу, я кажу тобі, кажу, брате джмелю. Був я в місті, в місті тиждень був пробув. І не просто був, на рідкість, ким я тільки там не був. Пасажиром у трамваї, у театрі глядачем, слухачем в аероклубі, у кафе споживачем. Скрізь і всюди мій приліт викликав аплодисменти. Признаюсь, були моменти, що мені крутився світ. Там за мене ледь не бились, і зі мною, і з джмелем всі носились, так носились, більше, ніж із королем. Тиждень жив я там, літав, а води й не куштував, тільки соки і настої, тонізуючі напої. Ночував я у готелі, не згадаю, чи на стелі, чи в постелі, бо щоднини після тої літанини у вікно я залітав, падав з крил і засинав. Зранку раннього за мною учні бігали юрбою з криком «Ух!», як на футболі. В класі сам директор школи брав мене під окуляр, ухав «Справжній екземпляр». А в музеї, чуєш, брате, міг я стати експонатом. Чуєш, легше їм чужого стрінуть в місті короля, ніж такого ось живого, симпатичного джмеля. Кажу їм, брате джмелю, утечу я із музею, я не стану експонатом, ні гравцем, ні екземпляром. І не буду пасажиром, джміль джмелем, аж ніяк споживачем джміль не буде, бо джмелеві бути хочеться джмелем, воду пити, мед збирати, і гудіти, і літати на роздоллі серед поля, там, де воля, воля, воля. Як індик топився. Що за шум? Що за крик? У корито впав індик. Ой, індик утопиться. Всяк до нього товпиться. Півень за хвилину приволік драбину. Причвалала качка, прихопила тачку. Прилетіла гуска, ось де вам мотузка. Кури аж з городу притягли колоду. До корита товпляться. Ой, індик наш топиться. З горя індичата почали ридати. Родичі індика наробили крику. Де ж стоїть індичка, сліз побігла річка. Що ж це в світі робиться? Мій індик утопиться.
Хоч морочились немало, та індика врятували. І здорового, і живого, а до того ще й сухого. Раді індичата почали стрибати. Родичі індика найняли музики. А індичка встала, в танці закружляла. І всі птахи засміялись, бо даремно хвилювались. Буде жить індик на світі, не було води в кориті. Казка про колосок. Загубився у ожині колосочок при стежині. Бурундук по стежці йшов, колосок важкий знайшов, та мерщій обмолотив. Вітерець зерно обмів, жук-рогач зерно змолов, ще й приніс з дровітні дров. А жучиха рудокрила пишно тісто учинила на пампушки, на ватрушки, на перепічки до юшки, на книші та на пиріг, щоб у піч гарячу встиг. Йшов по лісові бобер, піт він лапкою утер, привітався неквапливо. Бачить в лісі дивне диво. Сурмлять сурми сурмачі, пироги вже у печі. Жук пампушками та чаєм перехожих пригощає. Тож бобер наш у жучихи попоїсти просить стиха. Зголоднів я на біду, що й додому не дійду. 5 ночей, 5 довгих днів на пеньку бобер сидів, роззирався навкруги, їв книші та пироги. Потім рушив за потік, назбирав на цілий рік та й приніс жукам дровець. Тут і казочці кінець. А якби той колосок та й осипався в пісок, пилом зерно занесло, то і казки б не було. Боязлива мишка. Прошуміла лісом злива, сонце шле землі привіт. Сіра мишка боязлива з нірки вилізла на світ. Мерехтить роса навколо на зеленій мураві, сонце, як червоне коло, тихо котиться вгорі. Раптом жолудем із гілки мишці просто в лоб, бабах! Мишка кинулась до нірки, світ померк в її очах. Шмиг направо, шмиг наліво, страшно, загубилась путь. Серце стерпло, затремтіло, небо валиться, мабуть. І давай вона тікати, вже й сама не зна куди, не додому, не до хати, а подалі від біди. Щур вусатий лежебока на осонні ліг спочить. Сонно дивиться в півока. Це ж куди кума біжить?
Мишко, мишко, що з тобою? Стрімголов куди ж бо ти? Хто женеться за тобою? Чи, буває, не коти? Ой, сусіде, щуре, брате, насміхатися не час. Раджу й вам чимдуж тікати. Небо валиться на нас. Небо валиться? Ой, люди, біжимо тоді удвох. За одну хвилину всюди в лісі знявсь переполох. Небо валиться, волають пташка пташці, звіру звір. Ген за мишкою тікають заєць, білка, лис і тхір. Бігли зранку аж до ночі. Може, й зараз ще біжать. Має страх великі очі, більш нема чого сказать. Як лиска голосок собі кувала. Прийшла лиска, руда кіска, у село до коваля і тихенько промовля. Чи могли б ви, а чи ні, при ковадлі, при вогні голос викувать мені? Голос викувать неважко. Вибирай собі, будь ласка, голос квітів, голос травки, голос вітру чи журавки, голос осені чи літа, соловейка, а чи жита, голос рути, голос м'яти. Тож який тобі скувати? Лиска тихо промовля. Отакий, як в солов'я, і зрадіють в небі зорі, колос в полі, риба в морі, пташенята і звірята, і дорослі, і малята. От ковалик цок та цок і скував їй голосок. Лиска вихором у хатку, заспівала пісню татку. Лис, як пісеньку послухав, затулив хутенько вуха. Лиска шух тоді із хати. Узялась пісні співати пташенятам і звірятам, і дорослим, і малятам. Розбіглися по хатах від неї всі звірята. Пташки геть полетіли і слухать не схотіли. І потекли у лиски двома струмками слізки. Тоді озвався батько лис. А ти, лисичко, не журись, прислухайсь краще, придивись. Хто живе в гаю діброві, кожен має свою мову. Навіть золотий пісок має власний голосок. Власний. Не ходи до коваля, бо ж дала тобі земля голос свій, і ним співай, і зрадієш ти, і гай, і зрадіють в небі зорі, колос в полі, риба в морі, пташенята і звірята, і дорослі, і малята.